Ну, у мене дуже багато відряджень. Я їжджу кожного місяця, я в якійсь новій країні, ми щось знімаємо, спілкуємось там з різними експертами, істориками. У всіх підсвідомо сиди, сидить розуміння, що Україна – це, ну, скажімо, частина Росії, яка от зараз там постала, намагається якось встати як незалежна держава. Розумієте? Тобто все рівно у е, світу є розуміння, що ми, ну, частина Росії, яка відкололася. А мені здається, що ми маємо міняти це і наполягати на тому, що ми незалежна, самостійна країна з дуже давнім державним, державною тяглістю, просто ми були окуповані в силу різних обставин, розумієте? Щоб ми не сприймалися як частина Росії. Ось з цим треба боротися. Тому що це дуже сильно впливає на те, як вони нас підтримують, на те, як взагалі, ну, взагалі, як сприймається ця війна.